Вітаю! В цьому відео я продовжу розповідь про події, котрі відбувалися в легкій вазі до 61,2 кг за останні 4 роки. Однак перед тим як почати, раджу подивитись попередні частини, якщо ще не бачили, та поставити вподобайку і написати коментар. А ще поділитись цим відео зі своїми друзями. Розвиваємо український YouTube разом. А тепер вертаємось назад до легкої ваги. Через 2 тижні після перемоги Ломаченко другий номер рейтингу організації WBC Девін Хейні, який став першим номером, проводить бій з росіянином за тимчасовий пояс чемпіона світу WBC, де достроково перемагає у четвертому раунді і стає тимчасовим чемпіоном організації. Знов ж таки, якщо є бажання подивитись, як б'ють русню, подивіться цей бій. Девін Хейні, Заур Абдулаєв. Повертаємось. Питання: навіщо робити бій за звання тимчасового чемпіона, якщо є звичайний чемпіон, з яким все добре? Можливо, щоб отримати статус офіційного претендента. Ну, то таке. Цього ж року організація WBC вирішує вшанувати Василія Ломаченко і перевести його статус звичайного чемпіона світу в статус франчайзингового чемпіона. Ну як, голова ще не луснула, хто який чемпіон. До слова, є ще срібний, діамантовий та вічний чемпіон за цією версією. Що ж таке франчайзинговий чемпіон і навіщо це було робити? Це чемпіон з привілеями, одна з яких дає можливість володаря такого титулу не відстоювати своє звання з обов'язковими претендентами, а натомість самому вибирати собі суперників, битися в інших вагових категоріях або завойовувати пояси інших світових організацій, не обмежуючи себе в часі на відстоювання цього титулу. Цей титул вперше був створений для Сауля Альвареса, який дуже тривалий час був чемпіоном світу за версією WBC і почав згодом боксувати та завойовувати титули в інших вагових категоріях. І щоб його не обмежувати в часі на відстоювання титулу, йому призначили таке почесне звання. Так от, Василія переводять в статус франчайзингового чемпіона, а Девіну Хейні, який був тимчасовим чемпіоном світу, організація WBC висилає листа на емейл. Мов, шановний Девін, ми вас вітаємо, ми переводимо вас з статусу тимчасового чемпіона в статус звичайного, справжнього чемпіона світу. І вам не треба навіть боксувати за це звання. З повагою, бла-бла-бла. Ну як вам таке? За таке рішення довго дорікали та знущалися з Хейні, кажучи, що він чемпіон за поштою, ну і що він не справжній чемпіон. Далі Василь Ломаченко чекає на переможця пари Річард Коммі Теофімо Лопес, де Коммі відстоював своє звання чемпіона світу за версією IBF. Це остання четверта світова версія, якої не вистачало Василію, щоб бути абсолютним чемпіоном у цій ваговій категорії. Команда Ломаченка домовилась, що Василій буде битися у наступному двобої з переможцем цієї пари, де визначиться абсолютний чемпіон.
Переможцем того бою став Теофімо Лопес. І 17 жовтня 2020 року на арені MGM Grand, Лас-Вегас, Невада, США відбувся бій між Василем Ломаченко та Теофімо Лопесом за звання найкращого на планеті у цій ваговій категорії, де за підсумками 12 раундів перемогу одержує Теофімо Лопес. Під час двобою на протязі 7 раундів Ломаченко майже не боксував. Цікаво було слухати коментаторів, які після кожного раунду казали: ну ось-ось, зараз Василій увімкне шосту передачу і Лопесу кірдик. А Василій не вмикався аж до восьмого раунду. За моїми підрахунками, Ломаченко програв Лопесу на 1 бал – 114-115 на користь Лопеса. За підсумками суддів, різниця була набагато більшою. Команда Ломаченка і сам Ломаченко допустили дві жахливі помилки. Перша. Як виявилось пізніше, Василій вийшов на бій з серйозною травмою. Вони настільки недооцінили суперника, що думали, Василій виграє Лопеса однією рукою. Василію настільки кортіло вже стати абсолютним чемпіоном, що він, мабуть, вийшов би на поєдинок із двома поламаними руками. Але правда в тому, що ніколи не можна недооцінювати суперника. Друга – це те, що команда Ломаченка, коли складала контракт на бій, не прописала пункту про реванш в разі програшу Василія. Таким чином, Василій Ломаченко втратив усі свої пояси, які так довго збирав. А Теофімо Лопес відмовився дати реванш Василію. Василію Ломаченко завжди хотілося встановлювати нові рекорди та підкорювати нові вершини. І цього разу, після їхнього протистояння, було встановлено новий світовий рекорд. Теофімо Лопес став наймолодшим абсолютним чемпіоном світу в історії у цій ваговій категорії. На момент проведення поєдинку Лопесу виповнилось 23 роки. Йдемо далі. Теофімо Лопес довго не міг вирішити, що йому робити далі, чи давати реванш Ломаченку, чи переходити до іншої вагової категорії. І поки він собі там щось думав, думав, йому призначають обов'язкового претендента Джорджа Камбососа. І Лопес допускає таку ж саму помилку, як і Ломаченко. Він настільки був впевнений у своїй перемозі, думаючи, що знищить Джорджа за пару раундів, що також не прописав пункту про реванш. А Камбосос витримав увесь натиск супротивника і ще й надавав нормально, чого вистачило для перемоги. І Джордж стає абсолютним чемпіоном світу. Хочу звернути вашу увагу на те, що Джордж Камбосос до цього двобою ще жодного разу не бився за звання чемпіона світу. І отак, з першого разу, використавши свій шанс, стає королем дивізіону, абсолютним чемпіоном. Після перемоги Камбососа його команда майже одразу починає вести перемовини щодо наступного двобою, де Джордж буде захищати своє звання абсолютного чемпіона. Камбосос, в свою чергу, відкидає варіант проведення захисту титулів з посередніми супротивниками. І його команда почала вести перемовини з представниками двох із трьох найсильніших боксерів дивізіону.
Василієм Ломаченко та Девіном Хейні. Джордж висував дві головні умови. Це пункт реваншу в контракті у разі його поразки та проведення бою в Австралії на його батьківщині. Ломаченко одразу ж погодився на всі умови Джорджа, в той час як Хейні теж погоджувався, але більш неохоче та висказував своє невдоволення. Таким чином, чаша вагів перехилялася на користь Василія. Але в свою чергу Джордж не давав остаточної згоди на бій з кимось із боксерів. Йому подобалось бути в центрі уваги, вважати себе королем, де весь світ рухається навколо нього. А він, в свою чергу, вирішує важливі речі у світі боксу. А тим часом Росія нападає на Україну і розв'язує повномасштабну війну. Василь Ломаченко вступає до лав територіальної оборони, приймає рішення залишитися у своєму місті та відмовляється від бою за звання абсолютного чемпіона світу з Джорджем Камбососом, не дочекавшись остаточного рішення від Джорджа. Виходячи з останнього, команда Ломаченко припиняє вести перемовини з командою Джорджа і контракт на бій отримує Девін Хейні. І 5 червня в місті Мельбурні в Австралії Девін Хейні перемагає Джорджа Камбососа за підсумками 12 раундів і стає новим абсолютним чемпіоном світу. Ось таким чином всі пояси в цій ваговій категорії кочують від одного спортсмена до іншого. Джордж Камбосос, в свою чергу, активував опцію реваншу, яка була прописана в контракті, і тепер вони мають зустрітися вдруге 16 жовтня. Подивимося, хто переможе на цей раз. Це була фінальна частина серії відео, присвячена подіям, які відбувалися в легкій вазі за останні 4 роки. Дякую за перегляд. Зустрінемось у нових відео.